Долучаємо Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Доброго вечора, пане Юрій. Від вас хочемо почути про оперативну ситуацію на північному сході нашої держави. Власне, що відбувається на Харківщині станом на зараз. Сьогодні з боку Офісу Президента, з боку Збройних сил України йшлося про те, що ситуація стабілізовується. Уже навіть Збройні сили України намагаються йти у контратаки на окупантів. Що вам відомо станом на цю мить?
Слава Україні!
Героям слава!
Що стосується ситуації, на поточний момент дійсно в нарядні напрямки вдалося окупувати майже повною мірою, і ситуацію об'єктивно, завдячуючи наполегливій роботі Сил оборони, можна сказати, що на деяких напрямках майже повністю стабілізована, а на інших ідуть важкі бої для того, щоб це зреалізувати. Але водночас тим варто зауважити, що противник не полишає намірів нарощувати успіх там, де його мав, а також є повністю всі підстави вважати, що може бути перехід лінії державного кордону в інших місцях для того, щоб щупати нашу оборону, щупати, наскільки ми можемо тримати удари і наскільки противник може нарощувати свої зусилля на тих чи інших напрямках. Відповідно, так чи інакше, в найближчі дні противник буде продовжувати штурмові дії, буде заводити резерви, буде штурмувати. Якщо взагалом подивитися на лінію бойового зіткнення, і це стосується не тільки Харківської області, противник чітко усвідомлює, що в нього є вікно можливостей орієнтовно півтора-два місяці для того, щоб максимально реалізувати тактичні успіхи на полі бою. Чому саме цей період часу? Бо цей період часу сили оборони будуть накопичувати необхідну кількість боєприпасів, логістично в рамках допомоги Сполучених Штатів Америки протиповітряних засобів, боєприпасів до них, інших технічних засобів, які допоможуть нам противника більш активно бити дистанційно і забирати тактичну ініціативу на тому чи іншому відтинку на свій бік. Тому готуємося до того, що найближчі два місяці будуть надскладними на лінії бойового зіткнення, по всій лінії бойового зіткнення, але неодноразово Збройні сили України, Сили оборони загалом показували свою міць, і цього разу буде зреалізовано точно те ж саме. Противник, за моїм переконанням, суттєвих тактичних успіхів на відтинках мати не буде. Але коли я про це кажу, треба усвідомлювати, що хлопці та дівчата працюють в режимі надлюдських можливостей, всі сили оборони. Дуже подекуди складні бої, і не просто ми утримуємо противника, а дійсно вживаються заходи щодо контратак, і деякі відтинки фронту та позиції противника вдається відбивати.
Пане Юрій, я обережно, я розумію, що ви на передовій, ви виконуєте завдання, але задам дуже обережне запитання. Якщо говорити про інші ділянки Харківщини, де також, вочевидь, де є кордон з Російською Федерацією, відповідно, там можуть спробувати прорватися сили російських окупаційних військ. На ваш погляд, чи потрібно там посилювати фортифікаційні споруди, облаштовувати мінні поля і так далі, тому подібне, про що зараз дуже багато розмов в нашій державі?
Скажу вам, не просто потрібно, а ця робота вона триває зараз. В другій лінії оборони техніка працює достатньо активно і вживаються необхідні заходи. Я трохи послухав вашого ефіру, скажу свою думку, маю право на це, напевно.
І це дуже цікаво нам.
Що стосується, так, ми не можемо впливати на те, що було в минулому, але ми точно можемо виносити досвід і робити так, щоб цього не відбувалося в майбутньому. Відповідно, якщо казати про парламентський контроль, ну, друзі, давайте будемо відвертими. Народний депутат що має? Одягти, одягти броню каску і пройти вздовж лінії бойового зіткнення, все подивитися і сказати, о, нормально підготовлена позиція, чи більшість має інженерну освіту, чи військову освіту, яка б могла повною мірою сказати, наскільки якісно підготовлена оборонна лінія? Напевно, що ні. Народних депутатів допускають дійсно на ті відтинки фронту в рамках парламентського контролю, де помірна є загроза життю та здоров'ю, і де дійсно ці роботи були виконані на належному рівні. Що потрібно зробити, за моїм переконанням? Є відповідальні за підготовку оборонної лінії. Має бути утворений незалежний орган, який підпорядкований, відповідно, має бути голові держави, який виїде і пройде всю лінію бойового зіткнення. І це стосується не тільки Харківської області, це стосується інших відтинків. І дасть об'єктивну оцінку підготовки інженерних укріплень Верховному головнокомандувачу Збройних сил України. І якщо ця думка не буде співпадати з тим, що подають відповідальні, ОВА, міністерство і так далі, тоді, відповідно, необхідно вживати вичерпних заходів кальоним залізом, як кажуть. І тоді у нас буде все окей. А так виходить, що інформація подається одна, насправді інша, а правда завжди десь посередині. Так не має бути, і я впевнений, що після тих дій, які були вчинені противником на Харківському відтинку, будуть вжиті необхідні заходи і по кадрових перестановках, і по інструменту контролю того, як виконуються ті чи інші роботи.
Пане Юрій, хотів задати дипломатичніше питання, але задам вже як задам. Коли ви чуєте про те, що виділяють величезні гроші на фортифікаційні споруди, потім ці гроші десь пропадають, ви правильно сказали, це вже в минулому, нам треба дивитися в майбутнє, але тим не менше, от якщо ми в тому минулому таки знайдемо, в кого і чому, і як ці гроші, і, і чи справді вони десь в чиїхось кишенях осіли, як ви гадаєте, що з цими людьми треба робити, які, ну, знаєте, наживатися на обороноздатності нашої держави на кордоні з Російською Федерацією, ну, ну це гірше, ніж ворог, напевно.
З цим потрібно бути дуже-дуже обережним. Що я маю на увазі? Потрібно мати об'єктивну інформацію, тому що правда завжди десь посередині. Є ще інформаційні кампанії від нашого ворога, який намагається розігнати зраду, що своєю чергою впливає і на мобілізаційні процеси всередині нашої держави. Ну от уявіть, з кожного, з кожної праски в державі кажуть, не була підготовлена оборонна лінія. Хоча доступу до інформації, насправді, як вона була підготовлена, є не так в багатьох людей. І правда завжди десь посередині оборонну лінію так чи інакше її готували.
І відповідно, от уявіть стан людини, яка є військовозобов'язана, якій треба мобілізуватися, які кажуть, що на другому році війни в окупов... в деокупованій області не змогли підготувати лінію оборони, і треба буде заходити на чисті оборонні рубежі, копати лопатою в той момент, як противник штурмує. Ну, це ж вносить смуту, правда? Не кожна людина точно знайде свою мужність в таких реаліях мобілізуватися. Тому треба подавати ситуацію максимально об'єктивно, що оборонна лінія готувалася, ряд позицій підготовлений, підготовлено достатньо добре, було проведено мінування. Чи було виконано всі роботи на вищому рівні для того, щоб унеможливити просування противника? Оце питання, яке потребує максимального детального розбору з відповідними прийняттям рішень. Тому скажу вам так, що е, нам є над чим працювати, і на майбутнє я більш ніж впевнений, що парламент плюс додатково президент нашої держави, плюс громадський контроль, теж який обов'язково має бути потужним, зроблять необхідні висновки, і в нас оборонні лінії будуть не гірше, ніж нашого противника. А противник вміє копати достатньо довго.